Прогулюючись Гамбургом, Кристина Гогаузен та Арне Нігаус звертають увагу перш за все на балкони.
От зверху, наприклад, класичний випадок.
Da oben siehst du ja eigentlich auch ein paar Beispiele für links total gut und rechts passiert gar nichts.
Ліворуч дуже добре, а ось праворуч взагалі нічого.
Also entweder der Mann oder der, der dort wohnt, ist äh, nicht zu Hause, selten
Або цей балкон належить чоловікові, або той, хто там живе, дуже рідко буває вдома.
Або він узагалі забув, що у нього є балкон.
zu Hause oder hat
Отут якраз і потрібна наша допомога.
hat keinen Bezug dazu und dann So will er es nicht. Das
Дизайнер та декораторка називають себе рятівниками балконів і навіть організували з цього приводу власний бізнес.
Hier würde dann der Grill stehen.
Їхнім першим замовленням став маленький балкон спільного знайомого. На невеликій площі їм вдалося розмістити вазони, стіл зі стільцями і навіть підвісний гриль, зберігши при цьому враження достатнього простору. А все завдяки зовнішньому оформленню.
Wir haben da mit Markisenstoff gearbeitet, den wir in Passepartout-Form zugeschnitten haben.
Ми використали тентову тканину, яку розкроїли у формі паспарту.
Wir haben extra nicht den Markisenstoff einmal rumgewickelt, sondern haben überall noch so einen kleinen Blick nach draußen gelassen.
Обгорнувши нею балкон, ми спеціально залишили отвори. Якщо обгорнути балкон суцільним відрізком тканини, це візуально зменшить його.
Ähm, wenn du den Sichtstoff komplett um den Balkon drum wickelst, dann wird der Raum klein und wieder einengend.
На черзі просторий балкон однієї гамбурзької квартири у старій будівлі. Клієнтка вважає його занадто пустим та нудним, але Кристина та Арне вже знають, як це змінити.
Eines der wichtigsten Themen war ja, was machen wir mit der Wand hier, ne?
Наше головне питання – що робити з цією стіною?
Wir haben uns entschieden für robusten, saftigen Bambus.
Ми обрали міцний та соковитий бамбук.
Also der hat immer eine schöne, schöne Atmosphäre und ist einfach auch in der Pflege nicht ganz so sensibel.
Він створює чудову атмосферу і, головне, невибагливий у догляді.
У куточку для відпочинку дизайнери пропонують посадити справжні фруктові дерева.
Das sind also kleine Obstbäume, die säulenartig hochwachsen.
Це невеличкі дерева до двох метрів заввишки, а навесні вони дуже красиво квітнуть.
Also die werden teilweise bis zu zwei Meter hoch und im Frühjahr hast du eine wunderschöne Blüte.
Яблуня квітне біло-рожевим, слива скоріше ліловим.
Also der Apfel blüht ganz pink, ähm, eine Pflaume, die blüht eher lila.
Тож навесні матимемо квітучий сад, а восени можна збирати врожай.
Also du hast im Frühjahr quasi schöne Blumen und im Herbst kannst du ernten.
Ціна дизайнерської розробки для балкона, не враховуючи процесу перетворення, від семисот євро. Повне оформлення великої тераси буде відповідно недешевим. Проте Кристина і Арно завжди прислухаються до бажань клієнтів. Цього разу дизайнери отримали повну свободу для творчості. Аби надати терасі затишну атмосферу вітальні, використовуватимуть квіти у полотняних кишенях.
Обживати терасу, перетворювати її на вітальню нині в моді.
So wie hier, dass man eine Terrasse richtig, richtig wohnlich macht, halt auch überall über Stoff und Materialien, das ist halt neu und das wollen wir zeigen, wie das geht und dass es überhaupt geht.
Це можливо завдяки різноманітним матеріалам, зокрема тканині. Ми хочемо показати, як саме це зробити.
Однак взимку мало хто відпочиває на балконі, але дизайнери не переймаються, що балконний сезон скоро мине. Кажуть, як прийдуть холоди, прикрашатимуть офіси.